Фух, щось давно мене вже не було. І так, я давно вже хотів поговорити за цю тему, але якось завжди оминав її стороною. Я навіть думав об'єднати це відео у дві теми про вакалоїдів та breakcore, але мої улюблені алкалоїди ще хай трохи підмаринуються. Тому сьогодні ми зануримось у дуже незвичайний світ брейккору. Для тих, хто взагалі не шарить, я поясню, блять. Брейккор – це жанр електронної музики, що поєднує в собі швидкі барабанні партії, які їбашать від 160 до 250 BPM, хаотично ритмічні структури та агресивний або емоційний звук, трошечки гліча, шумових ефектів, і створюється агресивний або психоделичний ефект, як прямо під 900 мг прегабаліну. Атмосфера цього жанру – це завжди щось про агресивність або меланхолію. Також я би напевно сказав, що він дуже схожий чимось на жанр музики транс, але що то, що то буде електронщиною. Просто пам'ятаю, як колись мій батя, ще коли я був пиздюком, доволі часто слухав Арміна Ван Бюрена. Можливо, вже тоді я й отримав любов до електронної музики. А ось коли я почув декілька треків жанру breakcore, мені дуже сподобалось. Але то не важливо. Давайте зараз краще поговоримо про зародження цього жанру. Сам брейккор виник у 90-х роках як піджанр електронної музики, що поєднував елементи джангл, хардкор техно, drum & bass. Сам жанр народився, можна сказати, як відповідь на мейнстрімні жанри електронної музики 90-х. Засновниками жанра можна назвати.
Кристоф Дібаялом, Діджей Скат та Елек Емпайр.
Ще тоді це не було щось типу того, чим зараз є собою брейккор. Це був експеримент, ремікси та мешапи. Все, що цих людей об'єднувало, так це те, що вони постійно експериментували з електронщиною. Але той, хто в принципі довів все до ума та зробив його знаковим жанром зі своїм стилем, Гаран Фанк. Він надав вже брейккору світове значення та популярність. Але ви можете спитати, де японська та взагалі анімешна естетика, якою зараз перевалений майже весь брейккор. Goreshit. Ось цей геній поєднав депресивну аніме-естетику та брейккор. Ну добре, можливо, не тільки депресивно. Також він назвав свою музику жанром лолікор, зазначивши це як поєднання брейккору з анімешною естетикою. Не знаю, чому саме лолі, але хай буде. Започаткував він це все ще у 2006 році. Саме у його треках почала з'являтися та сама анімешна естетика та навіть класична музика. Семпли з аніме та гліч дисторшн аніме обкладинки – це був свіжий ковток чогось нового у 2006-2007 році. Та це і дійсно круто навіть на сьогодні, бо його треки доволі непогані. Зараз же з найкрутіших та найхайповіших може бути, те що я прямо сказав би шизоїдним, sewerslvt, з яким пов'язана взагалі дуже мутна та моторошна історія. До речі, я фан Machine Girl та VN. Саме їх треки найчастіше несуть в собі вайб меланхолії та кіберпанк естетики і аніме, про що ми зараз і поговоримо, а саме про атмосферу треків. Весь цей жанр можна назвати таким собі панк-анархізмом, але в жанрі електронної музики. Його ритми непередбачувані, прямо як твоя доля після школи. Ламані та хаотичні ще й часто змінюються всередині треку, що може давати ефект цифрового глюку. Також багато виконавців додають у музику саме емоційно-депресивний вайб. Атмосферні синти, глибокі мелодії та вокальні семпли створюють ефект самотності. Можна сказати, що ця музика несе у собі вайб, вайб втраченого покоління цифрової епохи та того, що кіберпростір змішується з реальністю, прямо як в експериментах lain, яка і є сама великим надихаючим фактором для breakcore музикантів. Підсумувати можна тим, що вайб жанру балансує між прірвою енергічно-хаотично-ритмічного треку та емоційним розпадом. Ці треки ніби відображають наш внутрішній стан, стан покоління, що живе, блять, в йобаному цифровому цирку. Тобто світі. Зокрема, можу сказати ще, що спільнота цього жанру дуже різноманітна, і вся, можливо, як я гадаю, тягнеться з андеграунд спільноти. Це настільки андеграунд жанр, що він розпочинав грати на нелегальних рейвах у Європі та США. Треки були настільки дикими для мейнстрімної музики, що їх зазвичай поширювали через пиратські ресурси та на різних інтернет-форумах, неначе це щось заборонене. Брейккор люблять не через музику, а через відчуття, яке цей жанр може дати. Брейккор звучить так, ніби все валиться, але це й не дихає. Проте є треки, які наповнені почуттям надії на те, що не все ще втрачено. Саме моє відчуття від цієї музики, так це відчуття тотальної самотності, навіть коли ти не сам. Відчуття, коли ти друкуєш повідомлення, але через ту невпевненість або страх видаляєш та не пишеш взагалі нічого, навіть якщо болить, навіть якщо дуже кохаєш. Іноді мені простіше випустити емоції через поламаний гліч-звук, ніж через м'яку ліричну музику. Зазвичай, коли ментально погано, ця музика наче розуміє мене так, як ніхто не зможе. Ця музика може унести в інший вимір, вимір, де твоя свідомість розсипається на пил. Зникають задні думки та переживання, а потім відбувається відродження наново, наче такий собі вхід у транс. І навіть без наркотики. Цей світ божевільний, повний хаосу, тому і ця музика дозволяє відчути це та прийняти все як є.
Якось так, малята. Хотів би я ще трошки пробігтись окремо по виконавцях брейккору, але я думаю, що це відео будуть дивитись аж до ось цього моменту не всі. А ось саме 100% естети та поціновувачі брейккору. Тому якщо вам цікаво, пишіть у коментах, може, розберемо якогось виконавця у наступних роликах. Пиши у коментах свій улюблений трек або виконавця. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я не часто відходжу в такі теми, але якщо вам буде цікаво, буду робити щось іще подібне. Дякую всім за підтримку, до речі. Завдяки вашим донатам, підпискам та лайкам я відчуваю, що мої відео хоч комусь потрібні. Дякую вам. Ну а я пішов. І не депресуймо, чуваки.